У нас дуже спекотно, сховалися в кущі, просимо дощика. Пречиста Діво мила, у дощику прийди, пречиста Діва мила, у дощику прийди, і полечко країни ми просим о роси, і полечко країни ми просимо роси, і полечко країни ми просим о роси. Же пити хоче нива, ми просимо, прийди, же пити хоче нива, ми просимо, прийди, і сина свого любого благаєм, приведи, і сина свого любого благаєм, приведи. Хай нам відерко з неба пошле святе таке, хай нам відерко з неба пошле святе таке, що всю природу краю напоїть, воскресить, своєю ж то десницею від горя й захистить, своєю ж то десницею від горя й захистить. Десницю Бога славного, що в Трійці пресвятій, благаєм, просим дуже, Христос, ти нас покрий, благаєм, просим дуже, Христос, ти нас покрий. І дощик просим сильно, на нас Христос пролий, і дощик просим сильно, на нас Христос пролий, і дощик просим сильно, на нас Христос пролий. Десницею своєю ти щедро нам зійшли, десницею своєю ти щедро нам зійшли, і рясна й мирна з неба нам дощ благослови, і рясна й мирна з неба нам дощ благослови. З пророком Ілією до нас, Христос, прийди.